Привіт, у мене в руках iPhone, але огляд не про нього, а про корисне доповнення для всіх айфонів та їх власників. Мова йде про Smart Tag, модель ACCUTag T одинадцять. Навіщо я собі його придбав? А придбав я його не один, а чотири штуки, бо так дешевше. На Aliexpress до Чорної п'ятниці. Купуєте комплектом, отримуєте супер ціну. Один вийде приблизно вісім доларів, а якщо чотири, то десь вісімнадцять. Але можна ще дешевше зробити, якщо скористаєтесь промокодом з опису до цього відео. Де купувати, лінк залишив в описі. Такі ціни лише на Aliexpress до Чорної п'ятниці, тож варто поспішити. Тож для чого я його брав? Ну, по-перше, один повісити до себе на ключі, адже я їх вічно десь залишаю, а потім довго шукаю. А тут є звуковий сигнал, який дозволить знайти мітку по запиту через смартфон. Зручно. До покупця окремо приїжджає в такій коробці сама мітка та окремо чохол на неї з брелоком. Чохол силіконовий, зручний, на вигляд прослужить довго. Щодо самої мітки, то вона пластикова, розмір в діаметрі тридцять один міліметр, товщина вісім міліметрів. В комплекті вже йде батарея сі ар двадцять двадцять п'ять, яка сама по собі коштує більше долара. При першому включенні ви відкриваєте корпус, це легко зробити, бо є спеціальні відступи, відкручуєте його легенько, активуєте батарею, закриваєте і підключаєте свою мітку до айфону в програмі Локатор. Це робиться в декілька кліків. В комплекті в коробочці є інструкція, як це легко зробити, та послідовність дій. Загалом то нічого складного. Виробник гарантує, що цей пристрій з цією батареєю пропрацює у вас мінімум один рік. Зверніть лише увагу на те, що ця мітка не має ніякого водозахисту, тож плавати та купатися з нею не потрібно. А от прикріпити до ключів, кинути собі в рюкзак, заховати в машині чи прикріпити до тої речі, яку ви постійно губите, це можна. І навіть необхідно. Бо нагадаю, що просто в додатку Локатор Find My від Apple можна запустити звукове сповіщення від мітки, яке спрямує вас безпосередньо до місця знаходження вашого предмета. А ще тег підтримує функцію нагадування про залишені речі. Якщо ви віддаляєтесь від предмета, в якого є мітка, то смартфон вам нагадає, що варто його взяти з собою і не забути. Також можна активувати режим «Загублений» за допомогою програми «Локатор» на вашому Apple гаджеті. І коли інший пристрій Apple війде в контакт з вашою міткою, ви отримаєте сповіщення з приблизними геоданими про те, де знаходиться мітка на даний момент. Загалом простий, гарно виглядаючий та корисний пристрій, який до того ж коштує недорого.
Приблизно вісімнадцять доларів, якщо берете чотири штуки. З промокодом буде ще дешевше, і лінки промокоди шукайте в описі під цим роликом. Наразі у мене про SmartTag ACCUTag T одинадцять все. Якщо виникли питання, то задавайте їх в коментарях. Єдине відмічу, що виробник пройшов сертифікацію ем еф і. Це значить, що ваші дані в безпеці. Тож гарних вам покупок, економте з Чорною п'ятницею. До зустрічі!